Своєрідну машину часу для бажаючих поринути у світ минулого на подвір'ї власного підприємства створив житомирянин Федір Євтушенко. Чоловік вже близько п'ятнадцяти років колекціонує раритетні ремісницькі знаряддя, предмети побуту, музичні інструменти та різноманітні старовинні дрібнички. Починалося все з невеличкого склорізу. На даний момент колекція житомирянина налічує близько п'яти тисяч експонатів, зібраних у різних куточках України та Європи.
По-перше, це історія наша, нашої України, історія нашого народу. По-друге, ми хочемо його зберегти, зберегти і показати нашим дітям, як працювали наші діди, прадіди.
Окрім музею, де представлені різні види знарядь праці, Федір Євтушенко разом зі своєю родиною створив ремісничий двір, де можна побачити старовинні верстати, помилуватися красою старовинного інтер'єру та відпочити біля затишного вогнища. Чоловік створює все за рахунок власних коштів. Каже, що за допомогою до місцевої влади навіть не звертався, адже не вірить у її допомогу. Пояснює це на прикладі ситуації, яка склалася з музеєм природи. Натомість пишається тим, що його справу підтримують сини та дружина. Також вдячний за допомогу друзів, адже вони часто дарують експонати чи повідомляють про нові знахідки з-за кордону. Найбільш приємно, каже пан Федір, що ремісничий двір Євтушенків відвідують навіть іноземці.
Ще вже зараз у нас про нас знають на Україні, за межами України, от, і приїздять, навмисно приїздять для того, щоб попасти до нас в музей.
У найближчих планах житомирянина завершити створення гончарного куточка та ковальської майстерні у ремісничому дворі, а також вдосконалити приміщення самого музею. На теренах нашої держави, за словами чоловіка, музейний комплекс з подібними експонатами єдиний. Тому Федір Євтушенко мріє, аби його хобі стало візитівкою не лише Житомирщини, а й усієї країни.
Ми хочемо тут створити дійсно такий музей, в який би приїжджали і школярі, і студенти, і просто люди з усієї України, і не тільки з України.
Наразі родина Євтушенків готує документи, щоб офіційно зареєструвати власноруч створений музей, аби гостинно приймати усіх відвідувачів. Урочисте відкриття пообіцяли провести наступного року та запросили на свято студію Це Т В. Також бажаємо житомирським поціновувачам музейної справи успіхів у процесі реєстрації та у пошуках нових скарбів з минулого. Анна Пашко, Юлія Парух, студія Це Т В.